Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему логарифми та їх властивості. Ребята, логарифм або логарифмічна функція до показникової – це обернена функція, і логарифм – це обернена дія до піднесення до степеня. І тому означення логарифма таке. Логарифмом числа b за основою а називають показник степеня, до якого треба піднести а, щоб отримати b. Прикладом таких е, значить, е, дій це логарифм з основою два числа тридцять два дорівнює п'ять. Що це означає? Це основа два повинна бути піднесена до п'ятого степеня, і ми маємо тридцять два. Іншими словами, можна записати ось так. Далі, логарифм з основою три кореня з трьох дорівнює одна друга. Що це означає? Це означає, що три в степені одна друга дорівнює корінь з трьох. І дійсно, три в степені одна друга, якщо перетворити степінь, перейти від степеневої, степеневого виразу до е, знака радикала, то у нас одержиться три, е, двійка оця в показник сюди йде, а одиничка йде в показник до трійки, тобто корінь квадратний з трьох. Далі, логарифм з основою п'ять числа одна п'ята дорівнює мінус одиниці. Що це означає? п'ять в степені мінус один дорівнює одна п'ята. І дійсно, щоб позбутися від мінуса, ми повинні п'ятірку опустити в знаменник. Що нам треба запам'ятати? Що логарифм позначається трьома буквами, літерами лог. Основа пишеться, який нижній індекс під логарифмічний вираз пишеться так же, як і логарифм. Отже, вираз, ось цей, який ми бачимо, логарифм з основою а числа b, має зміст. Який він вже має, при, при яких а і b він має зміст? Так як а у нас основа, то для показникової функції ми бачили, що там треба, щоб а основа була більше нуля і а не дорівнювала одиниці. І ми пам'ятаємо, що показниковий вираз завжди більше нуля, тому b, як показниковий вираз, він повинен бути більше нуля. Це те, що ми сьогодні повинні запам'ятати. Це ми пам'ятаємо з попереднього матеріалу, а це ми запам'ятовуємо з теперішнього матеріалу. Отже, де ж взявся логарифм, для чого його придумали?
Рівняння такого виду ми з вами розв'язували дуже просто, якби там, де стоїть п'ять, стояло, наприклад, число один, або число три, або дев'ять, тобто степінь трійки. Тоді ми дуже просто зводили до спільної основи і знаходили х. В даному випадку число п'ять записати як три в степені ми не можемо. І тому за означенням показник х, до якого треба піднести три, записується як логарифм з основою три від числа п'ять. Запам'ятали, так? Запам'ятали. Думаю, що ви запам'ятали, ми йдемо далі. Виходячи з цього, ми розуміємо, що так як логарифм – це обернена дія до піднесення до степеня, так, то а піднесене до степеня логарифм з основою а числа b буде дорівнювати b. Отже, ми повинні з вами запам'ятати, що ось тут записані обернені дії. Обернені дії ось тут. Так, і тому, значить, а і логарифм а, а в степені логарифм а від числа b просто b. Просто b. Так, а тепер ми повинні записати з вами основні властивості логарифмів. Е, які ж це, лога... які ж це властивості? Їх у нас п'ять. Ми повинні запам'ятати, тут вони у вас в підручнику йдуть як одна теорема, значить, і вони дуже-дуже логічні з попереднього матеріалу, якщо ви добре освоїли показникову функцію. Тобто, дивіться, логарифм з основою а одиниці дорівнює нуль. Що це означає? Це а в нульовому степені дорівнює один. Дивимося на друге. Якщо у нас логарифм з основою а числа а дорівнює одиниці, чому це так? Бо а до якого степеня треба піднести а, щоб одержати а? Звичайно, це одиниця. Тепер ми бачимо тут зовсім довгі властивості, і що ж тут? Значить, ми розуміємо, що якщо у нас є степені з однаковою основою, то при їх множенні показники додаються. Так як логарифм – це показник, то вони додаються. Отже, логарифм з основою а добутку х помножить на y дорівнює сумі логарифмів з основою а від х і від y. Якщо це логарифм з основою а частки, то ми можемо розписати його як логарифм, як різницю логарифмів. Логарифм з основою а від х мінус логарифм з основою а від y.
І знову ж згадуємо, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, у нас е, х це деякий, це степінь е, з основою а, піднесений до степеня p, то оце p ми можемо переставити сюди як множник. І у нас одержиться p помножить на логарифм з основою а від х. P, звичайно, належить множині дійсних чисел, це будь-яке число. Так, будь-яке число. Бо ми в показник можемо ставити будь-що. Далі, ми повинні з вами запам'ятати логарифм, формули переходу до іншої основи. Значить, в першому випадку у нас логарифм з основою А числа від числа Б, з основою А. А, наприклад, нам треба інша основа. І тоді ми можемо записати частку логарифма з основою С число, від числа Б поділити на логарифм з основою С від числа А. Треба записати і запам'ятати цю властивість. Далі, якщо е, е, С дорівнює Б, С дорівнює Б, тобто нам треба перейти до, у нас, дивіться, логарифм з основою А від числа Б, а нам треба перейти до логарифма з основою Б від числа А. Тоді одержується, що це буде одиниця поділити на логарифм з основою Б від числа А. Чому так? Бо логарифм з основою Б від числа Б, тобто це у нас дорівнює Б, дорівнює одиниці, і тому получаємо ось це як наслідок з першої формули. Далі ще треба запам'ятати останню формулу, яку у нас, яка у нас є, виходячи з попередніх властивостей, що якщо у нас є логарифм з основою а в степені q від виразу х в степені p, то ці показники від а і від х ми можемо винести наперед від, перед знаком логарифма, причому від х показник іде в чисельник, а від а йде в знаменник. Тут, звичайно ж, звичайно ж, умови ось ці повинні виконуватись обов'язково. Так, і далі ми продовжуємо. Нам треба запам'ятати, що у нас є, крім звичайних логарифмів, це логарифми завжди такі, так? Ну, тобто з будь-якою основою у нас ще є особливі логарифми. Називається десятковий логарифм і натуральний логарифм. Що таке десятковий логарифм? Десятковим називається логарифм, якщо в нього основа десять. десять основа не якась там, а основа десять. І тоді, дивіться, в позначенні десяткового логарифма пропала буква О. Якщо ви побачите, що написано не лог, а ел ге, то це е, мається на увазі десятковий логарифм. Читається логарифм десятковий числа b.
Також особливі позначення для натурального логарифму. Натуральним називається логарифм, у якого в основі стоїть число е. Це ірраціональне число, яке наближено дорівнює дві цілих сім десятих. Ми вже знаємо з вами одне ірраціональне число – це число пі. Так, а тепер ми будемо знати ще одне ірраціональне нескінченне число, нескінченний десятковий дріб, який ось у нас такий. Значить, де застосовуються логарифми і знання логарифмічної функції? Ну, по-перше, ми можемо говорити, що десяткові логарифми та логарифмічна шкала, що основані на цих логарифмах, використовуються в фізиці, в першу чергу для вимірювання інтенсивності звука в децибелах. В астрономії, я думаю, що астрономію ви вивчаєте і знаєте, що шкала яскравості зірок – це важливий е, показник властивості даної зірки. В хімії активність водневих іонів, адже таких хімічних реакцій у нас дуже багато зустрічається. В сейсмології, я думаю, що ви пам'ятаєте, що сейсмологія – це наука про поштовхи земної кори, так, або землетруси, які є е, не таким уже рідким явищем природним. Навіть у нас бувають землетруси, вони не руйнівні невеликої е, значить, потужності, але вони все ж таки бувають. І вони класифікуються за шкалою Ріхтера, в якій також використовується логарифмічна шкала. В теорії музики нотна шкала відносно частоти нотних звуків також є логарифмічною шкалою. Ну і в історії логарифмічна шкала часу також тут використовується. В природі, я думаю, що кожен із вас хоч раз бачив мушлю. Ось такого плану. Ну, якщо у нас пройшов дощ, то равлики з'являються, і у них ось такі ракушки, мушлі. Так, і ця мушля описується також логарифмічною функцією. Е, значить, також використовується ця широко ця формула, коли ми з вами е, говоримо про коли ми говоримо про кількість населення. Наприклад, якщо треба прорахувати, скільки населення буде там, через десять чи п'ятнадцять років в країні, чи в області, чи в якомусь місті, то можна використати ось таку формулу. Значить, тут у нас, звичайно, що натуральний логарифм, так, Вірніше, тут є основа е, але якщо ми шукаємо, вірніше, якщо ми знаємо, скільки населення у нас є на даний момент, то ми можемо порахувати, скільки населення буде через якийсь час. Розумієте, да? Ось це та формула, яка використовується. Далі, давайте подивимося на застосування саме означення логарифма, тобто попрацюємо з вправами. Значить, що таке логарифм з основою, чи правильно ця рівність? Що таке логарифм з основою сім числа один? Значить, нам треба вирішити питання, чи сім в нульовому степені дорівнює одиниці? Так, ми знаємо, що дорівнює, тому перша рівність абсолютно правильна. Далі дивимося. Логарифм з основою два числа чотири дорівнює два. Перевіряємо два в квадраті, дійсно дорівнює чотири. Далі дивимося. Логарифм з основою два числа вісім дорівнює три. Що це означає? Що два в кубі дійсно вісім. Логарифм з основою три одної дев'ятої дорівнює мінус два. Перевіряємо три в степені мінус два. Так, три в степені мінус два. Щоб звільнитися від мінуса, ми повинні записати одна третя у квадраті. І дійсно одна третя у квадраті буде одна дев'ята, тому це також вірна рівність. Логарифм з основою п'ять числа нуль цілих дві десятих дорівнює мінус один. Це не очевидно, але п'ять в степені мінус один – це одна п'ята. А одна п'ята звичайний дріб можна записати як дві десятих звичайним дробом або нуль цілих дві десятих десятковим. Далі дивимося, є десятковий логарифм числа нуль цілих однієї сотої дорівнює мінус два. Основа у нас тут десять, ми пам'ятаємо, десять в степені мінус два. Так, це нуль цілих одна сота. Далі розглянемо сьоме. Логарифм з основою корінь з двох від числа чотирьох дорівнює чотири. Давайте подивимося, чи це так. Значить, у нас треба корінь з двох треба піднести до четвертого степеня. Піднести просто до четвертого степеня ми можемо що? Спочатку двійку піднести до четвертого степеня, два в четвертому степені це буде шістнадцять. Так, і корінь з шістнадцяти це просто чотири. Отже, ми знайшли з вами, що це дійсно чотири. Ця вірність, рівність правильна. Так, і останнє. Логарифм е, з основою корінь з трьох однієї двадцять сьомої дорівнює мінус шість. Так само ми розглядаємо з вами корінь з трьох, підносимо до е, мінус шостого степеня. Ну, по-перше, звільняємося від мінуса, тобто буде одиниця поділити на. Так, я запропоную зараз корінь з трьох піднести спочатку до квадрата.
А потім підносимо до третього степеня, бо два на три буде шість. Далі, що у нас відбувається? Корінь квадратний з трьох піднести до квадрата, це зникає, бо це обернені дії. Тоді три в третьому степені дійсно буде двадцять сім. одна двадцять сьома, так як у нас і є підлогарифмічний вираз. Розібралися з цим. Тепер давайте подивимося на чотири чотири. Логарифм з основою дев'ять числа дев'ять. Чому дорівнює цей вираз? Нам треба вирішити питання, до якої степені треба піднести дев'ять, щоб отримати дев'ять. Звичайно, це одиниця, ви скажете, і ви будете праві. Логарифм з основою два числа шістнадцять, два до якого степеня треба піднести? До четвертого, щоб отримати шістнадцять. Далі, логарифм з основою сімнадцять від одиниці. сімнадцять до якого степеня треба піднести, щоб одержати одиницю? Та будь-яке число до нуля буде одиниця. Логарифм з основою сім числа сорок дев'ять буде два, бо сім у другому степені буде сорок дев'ять. Дивимося на чотири, шість. три піднесено до степеня логарифм з основою три числа сім. Пам'ятаємо, що якщо тут у нас три і тут у нас три, то ми це все разом можемо відкинути і записати дорівнює сім. Точно так же, як і тут. Так як тут нуль цілих вісім десятих і тут нуль цілих вісім десятих, то ми тут пишемо просто три. Отже, ми з вами подивилися на властивості, розібралися. Я думаю, що ви вивчите ці властивості і все буде.